Про мову від Нестора-літописця. Рідна мова і рідне письменство – єдиний скарб, що лишився українському народові од далеких прадідів, писав академік Сергій Єфремов. Хто ми? Чиї сини? Яких батьків? Категоричну відповідь на це питання дало наше письменство. І коли наступного разу почуєте про Русь на Москві, одразу посилайте до Нестора-літописця. Це бо тільки в Русі словінська мова: поляни, деревляни, новгородці, полочани, дреговичі, сіверо, бужани, бо сидять по Бузі, потім волиняни. А це інші народи, що дань дають Русі: чудь, весь, меря, мурома, черемись, мордва, пермь, печера, ям, литва, зимігола, корсь, норома, либ. Ці свою мову мають. Вже хто-хто, а Нестор щось знав про Русь. І тут ми бачимо пряму прив'язку до мови. Народ від народу відрізняється мовою. Тому якщо ви не говорите українською, значить, ви не українці. Це сказав святий Нестор Літописець.